Розважання на 40 днів Великого Посту, сьомий день. Юда зраджує Ісуса Христа. Що найбільше боліло Ісуса Христа в часі Його смутку, то це зрада Його учня Юди Іскаріотського. Він покликав Юду до свого апостола. Юда мав, отже, бути світлом світу та в муках Ісуса Христа сіллю землі, і відзначив його, як і інших апостолів, звірився йому у всьому, а він за це відплатив своєму вчителеві такою чорною невдячністю. Юда зрадив його, запродав, видав підступом у юдейські руки. І чому ж Юда так низько упав? Був касиром Господа Ісуса, носив гроші, які вірні складали, як милостиню Господу Ісусу. З тих грошей почав трохи красти і відкладати для себе. Був злодій, каже Святе Євангеліє. Коли вже так звик до крадіжки дрібних речей, забажав відтак мати відразу більше грошей. А що знав, що юдеї шукають за Ісусом, щоб його вбити, пішов до них і сказав: «Що дасте мені, а я вам його видам». А вони поставили йому 30 срібняків. Коли Ісус після останньої вечері пішов з апостолами на Оливну гору, Юда підбіг до юдейської старшини, взяв відділ озброєних слуг і вояків зі свічками та смолоскипами і мечами і пішов проти Ісуса. Притому сказав воякам, що він поцілує Ісуса на знак, щоб вони могли його пізнати. А той, що його видав, дав їм знак, говорячи: «Котрого я поцілую, то якраз той є, піймайте його». І відразу приступивши до Ісуса, сказав: «Витай, учителю», і поцілував його. А Ісус сказав йому: «Приятелю, чого ти прийшов?» Тоді приступили і кинулися до Ісуса і піймали Його. Чи Ісус може гніватися на Юду за те? Ні. Він не гнівається, а хоче навернути його на добру дорогу. Хоче його отямити, щоби залишив свій ганебний вчинок. А як по-приятельськи: «Приятелю, чого ти прийшов?» Та Юдо, схаменися, що робиш, ти поцілунком видаєш Сина Людського. Ще востаннє хотів його навернути, ще востаннє хотів йому дати ласку, але Юда не прийняв її, погордив Божою ласкою. Хто з нас не мав або не має підступних приятелів? Правдивих приятелів у житті можна на пальцях порахувати. Може, й тебе не раз зрадив такий Юда, і через те ти, може, до смерті носиш ненависть у своєму серці до того чоловіка.
Якби так було, то прости йому, бо Ісус Христос більше від тебе простив. А коли ти так простиш ворогові свою кривду, то Ісус Христос тобі її винагородить. Юда не користав з 30 срібняків ціни крові Христової, але впав у розпуку, пішов кинути юдеям срібняки під ноги, купив собі мотуз і повісився. Постановлення. У виборі приятелів буду обережним. Мірою їх вибору буде для мене їх релігія і чеснота. Приклад. У Кракові в катедрі на Вавелю в каплиці є чудотворний хрест Господа нашого Ісуса Христа. Він є досить великий. Перед тим хрестом часто молилася свята королева Ядвіга. Вона одного разу в великім терпінні просила Господа Ісуса про потіху. Ісус Христос простягнув до неї з хреста свою руку і сказав: «Твоя молитва вислухана». Історія цієї події виписана на мармуровій таблиці, вміщеній під тим хрестом.